Хазрат Інайят Хан. Вчення суфіїв. Читає Валерія Радзієвська. Історія суфіїв. У суфізму немає і ніколи не було початку, і він ніколи не виникав як історичне явище. Він існував завжди, тому що світло завжди було внутрішньою сутністю людини. У вищих своїх проявах це світло може бути назване знанням Бога, божественною мудрістю, суфізмом. Суфізм був практично завжди, і його провісниками були люди серця, тому він належить майстрам-засновникам так само, як і всім іншим. Перекази стверджують, що першим пророком був Адам, а значить, уже перша людина на землі мала мудрість. Серед людської раси завжди знаходилися ті, хто пристрасно прагнули мудрості. Вони розшукували людей духу, які усамітнилися, служили їм з благоговійною відданістю і вчилися в них мудрості. Мало хто міг зрозуміти те, чому вчили божественні обранці, але велич їх особистості приваблювала багатьох. І люди казали пророку: ми підемо за тобою, ми будемо служити тобі, ми будемо вірити в тебе і ніколи не підемо за іншими. А святі відповідали їм: діти мої, благословляємо вас, робіть так, чиніть так, жити слід саме так, а не інакше. І давали їм заповіді і закони, які могли виховати в них скромність і людяність. Так народжувалися релігії. Але з плином часу істина була втрачена, виросло прагнення володарювати, а слід за ним надто ревне ставлення до своєї громади і упередження щодо інших. Так поступово втрачалася мудрість. Релігія утвердилася, хоча і не без труднощів, але світ у той час і на тому рівні розвитку був таким, що не міг прийняти суфізм. Його послідовників висміювали, зневажали і виганяли звідусіль. Їм довелося сховатися від світу у самотності і гірських печерах. Коли прийшов Христос, суфії були серед перших, хто прислухався до його вчення, а в часи Мухаммеда суфії з гори Джафа першими відгукнулися на його поклик. Одне із тлумачень походження слова «суфізм» пов'язує його із назвою гори Джафа. Саме Мухаммед відкрив суфіям шлях в Аравію, де у них з'явилися численні послідовники, в тому числі Садик і Алі. Звідти суфізм потрапив до Персії. Однак, де б суфії не висловлювали своїх вільних поглядів, вони завжди страждали від нападів чинної релігії. Єдиною віддушиною залишалися поезія і музика. Саме великі суфійські поети Хафіз, Румі, Шамс Табризький, Сааді, Омар Хаям, Нізамі, Фарид, Джамі та інші передали світові мудрість суфізму. Твори Румі настільки величні, що той, хто прочитає і зрозуміє їх, отримає знання всієї світової філософії. На священних зібраннях суфіїв співи його віршів є частиною богослужіння.
Долі суфіїв захоплюють благочестям і людяністю. Мистецтво суфізму досягло досконалості в Індії, яка тривалий час була країною вищої духовності. Для індусів містицизм був наукою і головною метою життя. Так було в часи Махадеви і пізніше в часи Крішни. Потрапивши на цей ґрунт, зерно суфізму дало чудовий цвіт, і багато великих талантів, наприклад, Хваджа Муїн Уддін Чишті, стали його послідовниками. Музика була важливою частиною їх життя і духовної практики. Ці суфії довели до досконалості мистецтво відданого поклоніння, ідеалізації. Їх свідомість змогла звільнитися від пут зовнішнього плану буття. Перекладачі і шанувальники перських поетів, підносячи їх, часто допускаються тієї самої помилки, не віддають належне їх попередникам. І виходить, що ці поети створили все на порожньому місці і нічого не успадкували від минулого. Але Персія, оточена Грецією і Єгиптом, Аравією та Індією, сприйняла ідеї Платона і Сократа, вчення індуїзму і буддизму, особливо їх поезію і філософію. Все у світі так чи інакше перебуває під впливом різних явищ, тому було би помилково стверджувати, що суфізм зародився в Персії і ніколи перед тим не існував. Безперечне існування суфізму в часи Мухаммеда і навіть раніше, як і той факт, що пророк охоче розмовляв із суфіями і радився з ними. З плином часу суфізм увібрав у себе багато від інших релігій і сам, і в свою чергу вплинув на численні з них. Хоча вціліла лише крихітна частина давньої писемної спадщини, і навіть ця дрібка майже цілком загублена помилковими тлумаченнями, ми все-таки можемо роздивитися сліди давнього суфізму. У давні часи було засноване братство чистоти Сафа. Його головний постулат був такий: «Пізнай себе і пізнаєш Бога». Ці брати, що пізнали свою природу, і були суфіями, тому що суфізм є вченням про самопізнання. Суфії і йоги можуть розуміти одне одного, тому що різниця між ними лише одна. Йоги більше прагнуть до духовності, а суфії – до людяності. Йогін вважає, що краще бути Богом, суфій же думає, що слід бути людиною. Тому що, якщо в комусь лишився лише дух, він завжди ризикує впасти. Нашому тілу властиво падати. Суфій вважає, що якщо вже наше тіло має потреби і бажання, потрібно їх задовольняти. Він вважає, що людині можна отримати від життя все, що в її силах отримати, але якщо щось вище її сил, не потрібно розчаровуватися. Ніякої сутнісної різниці між йогіном і суфієм немає. Немає різниці в мудрості, а якщо такі і проглядаються, це лише різниця форми.
Радість у єдності, не в окремо взятій духовній чи матеріальній сфері, а в них обох. Чому людина схрещує руки? Тому що там, де є пара, радість у поєднанні. У людини два ока, коли вони закриті, приходить радість. Коли повітря під час дихання проходить через обидві ніздрі, містик сягає екстазу. Чому люди потискають один одному руки? Чому радіють обіймам? Чому прагнуть спілкування з ученим чи мудрецем? Тому що одна душа притягує іншу і поєднується з нею. Радість не в одній тільки духовності, але у єдності духовного і матеріального. Бути зовсім твариною недобре, і бути цілковито ангелом теж неплідно, тому що ми створені з тілом тварини, якому потрібно їсти, пити і спати, і в кожного є почуття і тисячі потреб. Нам слід змиритися з тими своїми тваринними якостями, що є нешкідливими, і відкинути небезпечні. Нема нічого поганого в тому, щоб їсти, і в тому, щоб пити, але хапати їжу з чужої тарілки, коли їжа є на нашій тарілці – ось що погано. Центральна тема в житті суфія – це свобода душі. Великий перський суфійський поет Румі сказав одного разу: «Душа на землі закрита у темниці і лишається в ній до тих пір, поки живе на землі». Усвідомлена чи неусвідомлена, у кожному з нас живе гостра туга душі, яка прагне вирватися з полону, розірвати пута, які її сковують. Відповіддю на цей порив повинно стати набуття духовності. Існують два типи суфіїв – ринд і салик. Перший ринд прекрасно втілений у перекладі Фіцджеральда з Омара Хайяму. «О моя кохана, наповни чашу, котра очистить сьогоднішній день від жалів минулого і страху перед майбутнім. Що ж, і завтра я можу бути собою, з учорашніми сімома тисячами років». Він має на увазі наступне. Бери найкраще від цього моменту. Живучи цим моментом, ти ясніше пізнаєш вічність. Але якщо твій погляд закритий світом минулого і світом майбутнього, ти живеш уже не у вічності, а в обмеженому світі. Іншими словами, жити потрібно не минулим і не майбутнім, а вічним. Саме тут і зараз ми можемо спробувати осягнути щастя, котре є набуттям свободи душі. Це головна тема творчості суфійських поетів, котрих можна назвати риндами. Їх життя не сковане так званими принципами, на відміну від життя ортодоксів. Вони вільні від усякого фанатизму, усіляких догм і приписів, що тиснуть над людством. Але в той же час це люди високих ідеалів і досконалої моральності, глибокого мислення і дуже розвинутої свідомості. Вони живуть життя повне свободи у цьому світі полоні, де кожна людина – невільник.
Серед суфіїв є і салики, котрі медитують і розмірковують про норми етики, живучи у відповідності з правильними принципами. Життя вчить їх, направляє на правильну дорогу, і вони перебувають у благочесті і самозреченні. Шлях салика полягає в тому, щоб осягнути суть релігії, будь-якої, яку б не сповідувала людина, і слідувати їй по-своєму. Салик використовує ті самі релігійні поняття, що й ортодокс, і бере участь у тих самих церемоніях, але для нього вони мають інше значення. Кожен рядок священного писання має для салика особливий зміст, тому що він бачить його в особливому світлі. Усі величні і витончені думки про Бога, людину і життя можуть бути зрозумілі лише у зв'язку з еволюцією людини. Ось чому ті суфії, котрих називають саликами, перш за все приймають будь-яку релігію і через неї приходять до гармонії з іншими людьми, а потім знаходять у цій релігії істинну мудрість і тлумачать її. Великою мірою суфійська література написана таким чином, що людина, незнайома з її внутрішнім прихованим змістом, може бути збентежена. І якщо ми візьмемо вірші Хафіза, то звернемо увагу, що в них мало де зустрічаються згадки про Бога. І якщо ми звернемося до поезії Омара Хаяма, яку так високо цінує західний світ, то побачимо, що він пише завжди про одне й те саме – про вино, про кохану, про келих і про усамітнення. Хтось запитає, що за духовність в усьому цьому? Він говорить лише про вино і келих. Якщо це і є духовність, то мені шкода людства. Так, у цих віршах виражено мало благочестя, а в поезії Джамі благочестя й набожності і зовсім нема, як нема їх у віршах сотень інших суфійських поетів, великих мудреців і містиків. Вони вважали, що одного разу заявивши про себе як про духовних людей, вони будуть змушені завжди такими бути, виглядати як люди духовні, говорити як люди духовні, і побоювалися, що на цьому шляху втратять свою свободу, а самі вони перетворяться на святенників. Суфізм. На Сході існують три основні філософські традиції – суфізм, веданта і буддизм. Вчення суфізму поширювали пророки Бене Ізраїля – Авраам, Мойсей, Давид, Йона, Заратустра, Христос, Мухаммад. Ці та інші пророки були родом із земель Сирії, Аравії, Персії, Єгипту і території нинішніх Туреччини і Південно-Східної Росії. Суфізм – це давнє вчення мудрості, смирення, яке дало початок багатьом культам містичного і філософського характеру. Його коріння веде до давньої традиції, що існувала в Єгипті і стала тим джерелом, із котрого вийшли всі інші школи посвячення. Суфізм завжди представляв цю традицію і продовжив її шлях у царстві тиші і вмиротворення. Потім учення суфізму поділилося на чотири школи.
Перша з них – Накшбанді, головну роль у котрій грають символізм, ритуали і обряди. Другою стала Кадирі, яка вчила мудрості на основі ісламської релігії Сходу. Третя, Сухрварді, вчила таїнство життя, що розкривалося через метафізичне знання і практики самоконтролю. Четвертою стала Чішті, яка представляла духовний ідеал в області поезії і музики. Ці чотири гілки дали численні паростки, які проникли в Аравію, Туреччину, Палестину, татарські землі, російський Туркестан, Бухару, Афганістан, Індію, Сибір та інші області Азії. У кожній школі мета залишається тією самою, змінюються лише методи її досягнення. Вищою метою всілякої суфійської школи було і лишається досягнення тієї досконалості, якої вчив Ісус Христос і про яку в Біблії сказано: «Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Метод суфізму в основі своїй завжди один – звільнення від свого «я». Але якого «я»? Не справжнього, а оманливого «я», від якого людина залежить і, виходячи з якого, вважає себе кимось, хто відрізняється від інших. Відмовившись же від цього оманливого «я», вона дає можливість своєму справжньому «я» проявити себе у видимому світі. Суфійський метод дозволяє розкритися душі людини, істинному «я», вічному, котрому належать усі сили і краса. Суфізм зрозумів, що образи Ахурамазди і Арімана уособлюють собою принцип добра і принцип зла. Хтось може знайти їх у словах Христа або в Корані так само, як і в Зенд-Авесті. Він зрозумів те, що стоїть за уявленнями про ангелів, прийшов до ідеалізації Бога і вчителя як носія божественного послання. Його можна назвати юдейським містицизмом, якщо знехтувати тим впливом, який мало на нього християнство. Його можна назвати християнською мудрістю, якщо знехтувати впливом мудрості іслама. Його можна назвати внутрішньою складовою іслама, якщо знехтувати впливом інших філософських систем, таких як Веданта і буддизм. Ось чому суфізм такий всеохопний, досконалий та універсальний. Суфійське поклоніння природі народилося під впливом вчення Заратустри. Схильність суфізма до жертвоприношення – це урок Авраама. Своєю чудесною могутністю він зобов'язаний Мойсею. Попереджаючи про грядущі небезпеки, суфізм представляє Ноя, величного наглядача минулого. Його неприйняття аскетизму прийшло від Соломона, а священна музика нагадує про пісні Давида. Прагнення до самопожертви спирається на приклад Христа. У людяності видно вплив особистості Мухаммада. Ось чому суфій є учнем всілякого наставника, послідовником будь-якої релігії і тим, хто пізнає мудрість в усіх її аспектах. Ось чому, незважаючи на свої духовні досягнення, він залишається відкритим до світу.
Багато людей говорять, ми віримо тільки в Мойсея або у Христа. Інші стверджують, що вірять лише ведам або іншим давнім священним писанням. Але для суфія не важливо, хто саме сказав те чи інше, важлива суть того, що було сказано. Якщо він знаходить істину в словах Заратустри, він приймає її. Якщо він зустрічає істину в Кабалі, то приймає і її. Суфій визнає слово Христа і Біблію. Він бачить істину в Корані. Він приймає Веданту. Серед суфіїв були більш величні учні Веданти, ніж багато індусів. В усьому він бачить одне священне писання. Дара, брат Аурангзеба, одним із перших серед іноземців вивчив веди і допоміг поширенню захованого в них знання. Під час царювання Акбара на його землях будувалися християнські церкви, єврейські синагоги і мусульманські мечеті, і він відвідував їх усі. Це переконливий доказ його суфійських поглядів. Коли помер великий поет Кабір, індуси і мусульмани взялися боротися одні з одними за право проводити його в останню путь. Індуси хотіли кремувати тіло, а мусульмани – віддати землі. І ті інші заявляли, що він належить до їхньої віри. Суфій бачить істину у кожній вірі. Він ніколи не скаже, що та чи інша релігія не його. І індуси, і мусульмани приходять до могил великих суфійських святих, наприклад, до могили Хваджі Муїн-уд-Діна Чишті в Аджмірі. Суфій бачить істину в усіх її формах. Якщо хтось запропонує суфію піти до християнської церкви помолитися, він зробить це охоче. Якщо хтось інший запросить його до синагоги і попросить молитися так, як це роблять євреї, він буде цілковито готовий до цього. А знаходячись серед мусульман, він стане здійснювати намаз разом з ними. В індуїстському храмі він бачить справжнього Бога, живого Бога замість ідола. І буддійський храм надихає його, а не осліплює ідолопоклонством. І все ж істина мечеть Суфія в його серці, в якому живе той, кому однаково поклоняються як мусульмани, так і кафіри. У наші дні задачею суфійського руху є установлення кращого взаєморозуміння між окремими людьми, народами і расами, а також допомога тим, хто прагне знайти істину. Його основне положення – утвердити усвідомлення божественності людської душі. Для цього і дане суфійське вчення. Нерозуміння існує не тільки між Сходом і Заходом, або християнами і мусульманами, що передали Заходу досвід суфізму, але і між самими християнами, так само, як і взагалі між людьми.
Суфізм як школа вийшов зі сходу на захід, але суфізм як послання прийшов на землю з неба. У цьому значенні суфізм не належить ні сходу, ні заходу. Суфійське езотеричне вчення спирається на традицію давньої школи суфізму, що існувала протягом різних історичних етапів, але суфійське послання має свою власну традицію. Це більше, ніж школа, це саме життя, це відповідь на молитву всього людства. Суфізм є релігія, якщо хтось хоче вчитися по ньому вірі. Він є філософія, якщо хтось хоче вчитися по ньому мудрості. Він є містицизм для того, хто прагне бути керованим ним у розкритті своєї душі. І все ж він вище за ці речі. Він є світло, він є життя, яке живить кожну душу і піднімає смертного до безсмертя. Він послання любові, гармонії і краси. Це божественне послання, це послання епохи, а послання епохи є відповіддю на поклик кожної душі. Це послання, втім, закладено не в словах, а в божественному світлі та енергії, які зцілюють душі, даруючи їм спокій і мир Бога. Суфізм не є ні деїзмом, ні атеїзмом, оскільки деїзм означає віру в Бога, що знаходиться недосяжно далеко на небесах, а атеїзм значить жити без віри в Бога. Суфій вірить в Бога. В якого саме Бога? В Бога, від котрого він сам походить. Бога в собі і навколо себе. Як сказано в Біблії, ми живемо, рухаємося і існуємо в Богові. Таке вчення – вчення суфізму. Суфій вірить у Бога як в ідеальне «я» всередині істинного життя, як у колективну свідомість, а також як у Господа обох світів, Господаря судного дня, натхненника прямого шляху, того, від котрого все пішло і до котрого все повернеться. В дійсності не може бути численних релігій, є лише одна. Не може бути двох істин і не може бути двох повелителів. Так є тільки один Бог і одна релігія, так існують лише один повелитель і одна істина. Вразливе місце людини завжди в тому, що вона вважає істиною лише те, що звичне, а те, що вона не звикла чути чи про що думати, лякає її. Подібно до мандрівника, який загубився в чужій країні вдалині від дому, душа людська мандрує серед явищ і речей, які незвичні для неї. Але шлях до досконалості означає вивищення над обмеженнями, прагнення на таку висоту, звідки око вже не може розрізнити межі окремих країн або континентів, а бачить весь світ цілком. Чим вище піднімаєшся, тим ширшим стає горизонт.
Суфій нікому не приписує принципів. Але це не так, як у звичайному житті, коли не мати принципів значить бути поганою людиною. Дехто дивується, як же можна слідувати вченню суфізму, якщо в нього немає окремих принципів. Відповідь проста – те, що добре для однієї людини, може бути поганим для іншої. Для когось дуже добре бути монахом і сидіти цілий день в церкві або в мечеті, а комусь це не годиться. Йому, можливо, треба піти в кафе чи ресторани і зрозуміти суть того досвіду, який набувається там. На Сході, в місці, де потрібно виразити повагу, люди покривають голову шапкою або тюрбаном, тоді як на Заході в тих самих випадках слід знімати шапку, тобто все робиться точно навпаки. На Сході перед тим, як зайти в індуїстський храм, мечеть або іншу священну будівлю, необхідно зняти взуття. На Заході не дозволяється приходити в церкву босим. Якби браміни мусили носити важке взуття, таке, яке носять європейці, їм стало б погано, вони б постійно страждали від утоми. Їх взуття повинно бути легким і простим, щоб його можна було знімати і одягати без проблем. Приписи кожної релігії давалися у відповідності з певним часом і місцем. Люди без кінця змагаються через принципи. Вони заявляють, що твердо стоять за певні принципи, що ці принципи роблять їх кращими за тих людей, котрі дотримуються інших норм. Однак для суфія тут немає хорошого чи поганого. Його єдина мораль – бути добрим до інших. Ось чого світ ніяк не може зрозуміти, тому що людство завжди жадає принципів і хоче, щоб хтось сказав йому, що добре, а що погано. Але ми бачимо речі хорошими чи поганими залежно від нашої точки зору, а це значить, що її і слід виховувати в першу чергу. Суфій наповнює духовністю все, до чого б не торкався. Він бачить тільки єдність і гармонію. Релігія суфія – тільки любов, тому приписи інших релігій – ніщо для нього. Боротьбу за принципи він залишає тим, хто не здатний бачити поза вузькими рамками своїх власних ідей. Коли вимовляють слово «філософія», людина відразу згадує філософію Веданти, скажімо, або Платона і Аристотеля. Ці та інші філософи вивчали фізичний всесвіт, матерію. Вони з'ясували, як дух стає матерією, і осягнули метафізику. Але в їхніх філософських системах ми не знайдемо ні поклоніння, ні ідеалізації, тоді як в суфізмі ми знаходимо ідеалізацію Бога. Суфії вірять у допомогу будь-якого поклоніння, але навіть ідолопоклонство не заставить суфія стати кафіром, невіруючим, оскільки крім ідола він у той же самий час вклоняється комусь іще. Світу може здатися, що він вклоняється ідолу, тоді як в дійсності він вклоняється Богові в усьому. Ідолопоклонник – той, хто говорить «це Бог, а то не Бог». Бог є в цьому ідолі, а в тебе немає Бога. У суфія також є свій ідол, але це живий ідол.
Якось на вулиці Хайдарабада я зустрів факіра. Він звернувся до мене. «Гей, муршиде, як мені пройти туди?» Я в той час вивчав філософію і подумав, він назвав мене муршидом, напевно, він побачив в мені якусь велич. Але тут я почув, як він запитує поліцейського: «Гей, муршиде, це дорога до цього дому?» І зрозумів, що він говорить муршид кожному. Коли я попросив пояснити це у свого муршида, він відповів, що факір знаходиться на ступені фанафішейх, коли учень бачить свого муршида в усьому і в кожному. Той, хто досяг цієї ступені, вчиться у всього, у кожної істоти, старої чи молодої, дурної чи мудрої, навіть у кішки, у собаки, у дерева, у каменя. А людина здатна бачити Бога тільки в одному єдиному предметі, а не в усіх речах та істотах, ось хто ідолопоклонник. І тільки коли людина бачить Бога в усьому, вона дійсно бачить Бога. Суфізм – це філософія серед релігій і релігія серед філософій. У колі релігій він здається філософією завдяки характерній для суфізму свободі думки. Серед філософських систем він здається релігією через ідеалізацію суфіями Бога, через посвячення себе йому і поклоніння. Суфіями цих людей назвали інші, самі вони не давали собі ніякого імення. Вони були вільними і чистими від визначень, від імен і ярликів, від персональних розбіжностей, і тому світ назвав їх суфіями від кореня саф, що по-арабськи означає чистий.